Вітаю, шановні! Ми з вами вже знаємо про переваги WordPress та знаємо, як замовити хостинг та домен. Настав час встановити WordPress на хостинг, і це можна зробити вручну або автоматично за допомогою додатка Softaculous. У цьому відео розглянемо, як встановити WordPress вручну на хостинг від HOSTiQ.ua. Але такий варіант встановлення підійде для будь-якого хостинга. Для цього вам знадобиться скачати файли двигуна і завантажити їх на хостинг, створити базу даних і користувача для неї, вписати деталі бази даних у файл wp-config, запустити встановлювач у браузері та заповнити деталі сайту. Тепер розглянемо кожен крок докладно. Спочатку треба скачати файли WordPress і завантажити їх на хостинг. Заходимо на офіційний сайт WordPress. Натискаємо «Завантажити WordPress». Переходимо на сторінку, де можна завантажити свіжу версію. Завантажуємо її на свій комп'ютер. Архів з WordPress треба завантажити до корневої папки сайту на хостингу і розпакувати його. Це можна зробити двома способами: за допомогою диспетчера файлів вашої панелі керування хостингом або за допомогою спеціальної програми, в якій можна підключитися до сервера за FTP. В цій інструкції ми покажемо процес на прикладі менеджера файлів cPanel. Це панель керування, яку ми надаємо у себе на хостингу. Якщо у вас на хостингу інша панель, у нашій Вікіпедії хостингу ви можете знайти інструкцію по роботі з безкоштовним FTP-клієнтом FileZilla. Посилання залишу в описі під відео. Тож давайте ми з вами зайдемо у cPanel. Для цього зайдіть у панель клієнта та у рядку з купленим тарифом натисніть «Контрольна панель». Знайдіть на головній сторінці розділ «Файли» та відкрийте додаток «Диспетчер файлів». У менеджері файлів зліва буде дерево з папками, які зараз є на вашому хостингу. Оберіть там кореневу папку вашого сайту. За замовчуванням для основного домену вона називається Public.html, а для додаткового так само, як і сам домен. У нашому випадку WordPress буде відкриватися за адресою HOSTiQ One. Якщо хочете, щоб сайт відкривався за адресою з підпапкою, наприклад, HOSTiQ One Blog, створіть підпапку «Блог» в кореневій папці домену і завантажте архів вже туди. Але наразі мені не потрібна підпапка. На верхній панелі диспетчера файлів ви побачите опції для роботи з файлами всередині обраної папки. Натисніть кнопку «Вивантажити», щоб завантажити архів з вашого комп'ютера. Потім оберіть завантажений архів та натисніть «Видобути» або «Екстракт» англійською. Після розпакування архіву в кореневій папці сайту з'явиться папка WordPress. Вам потрібно зайти в неї і перетягнути весь вміст у папку Public.html, якщо працюєте з основним доменом.
Або якщо працюєте з додатковим доменом, то у папку з назвою вашого домену. Якщо цього не зробити і залишити все в папці WordPress, то наш сайт буде доступний за адресою HOSTiQ One WordPress замість HOSTiQ One. Тож, як перетягнути весь вміст з папки? Перебуваючи в папці WordPress, використовуйте кнопку «Вибрати все» на верхній панелі з опціями, потім перетягніть файли мишкою в потрібну папку зліва. Після цього архів з двигуном і порожню папку WordPress можна видалити. Тепер треба створити базу даних і користувача для неї. Це робиться в спеціальному додатку для роботи з базами даних. Покажемо на прикладі cPanel. На хостингу з іншою панелю керування суть залишиться такою ж самою. На головній сторінці cPanel у розділі «Бази даних» відкрийте додаток «Майстер бази даних MySQL», або він ще може називатися англійською Database Wizard. База даних cPanel створюється в три простих кроки. Перший крок – придумати назву бази. Як варіант можете використовувати стандартний формат WordPress, префікс WP та три будь-які цифри, наприклад, WP123. Другий крок – придумати ім'я користувача, який адмініструватиме базу даних, а також пароль для нього. Для зручності рекомендуємо назвати користувача так само, як і базу даних. Третій та останній крок – призначити користувачеві права для керування базою даних. Цей користувач повинен мати всі права, тому позначте галочкою найвищий пункт «Усі права» і натисніть внизу «Наступний крок». Після цього вас перенаправить на фінальний екран, де буде повідомлення про те, що базу даних створено успішно. Тепер впишіть деталі бази даних у файл wp-config.php. Для цього поверніться до кореневої папки сайту і знайдіть серед файлів wp-config sample. Клацніть по ньому правою кнопкою миші, оберіть варіант Rename та приберіть у назві файлу sample, так щоб файл називався просто wp-config. Після цього оберіть файл wp-config та натисніть на верхній панелі з опціями кнопку «Редагувати». Потім у спливаючому вікні натисніть Edit. Вміст wp-config відкриється у стандартному редакторі файлів cPanel. У ньому слід змінити кілька речей. Спочатку деталі від бази даних. Вони вказані у рядках, що починаються зі слова define. У перших трьох рядках, які починаються зі слова define, вам потрібно замінити стандартні значення на реальні, вписати назву своєї бази даних, ім'я адміністратора бази даних та пароль адміністратора. У результаті має вийти так, але, звісно, з вашими даними. Далі потрібно вказати ключі та солі для аутентифікації. Вони потрібні для безпечної роботи особистих облікових записів у консолі WordPress, включно з вашим обліковим записом для керування сайтом. Трохи вище значень, які треба змінити, вказано посилання. Скопіюйте його та вставте у себе в браузері.
Воно згенерує унікальні ключі та солі, які ви зможете використовувати. На сторінці, яка відкриється за посиланням, скопіюйте всі рядки і вставте замість стандартних у файлі wp-config. І останнє, що потрібно зробити, вказати префікс таблиць у базі даних. Він знаходиться одразу під ключами аутентифікації. Цей рядок починається зі змінною table prefix. Формат префікса за замовчуванням виглядає так. Зазвичай до стандартного значення додають ще дві літери або цифри, щоб вийшло, наприклад, так. Але взагалі можна використовувати хоч слово. Головне, щоб воно складалося лише з латинських літер та цифр, без спеціальних символів. Не забудьте зберегти зміни у файлі. Тепер треба запустити встановлювач WordPress у браузері. Для цього введіть в адресному рядку домен або домен з підпапкою, якщо ви розмістили інсталяцію WordPress в ній. Але ми бачимо помилку зв'язку з базою даних. Десь я щось зробив не так. Повертаємось у файл wp-config і бачимо, що я не повністю вказав назву та ім'я адміністратора бази даних, забув додати username. Давайте перевіримо точну назву. Для цього йдемо в cPanel у розділ бази даних. Вибираємо Manage My Databases. І там бачимо всі наші поточні бази даних. Ось потрібна база даних та її повне найменування. Копіюємо і повертаємося в редагування файлу wp-config. Вставляємо в поля з назвою та ім'ям адміністратора бази даних. І зберігаємо зміни. Знову вводимо в адресний рядок наш домен і цього разу бачимо потрібну нам форму. У формі, що відкриється, заповніть назву сайту. Цей текст відвідувачі сайту будуть бачити у вкладці браузера, коли зайдуть на його головну сторінку. Також придумайте деталі входу до панелі керування сайтом та вкажіть адресу пошти для всіх важливих повідомлень від WordPress. Опція «Видимість для пошукових систем» потрібна, щоб тимчасово заборонити пошукачам додавати сторінки сайту в результати пошуку. Так зазвичай роблять на час, поки займаються створенням сайту, тому що в цей період вміст сайту часто і сильно змінюється, а пошукові системи цього не люблять. Коли сайт буде готовий, його можна буде знову зробити видимим у розділі «Налаштування читання». В кінці натисніть внизу «Встановити WordPress». Процес зазвичай займає до хвилини, після чого з'явиться повідомлення про успішне завершення встановлення та кнопка входу до панелі керування сайтом. У наступному відео детальніше розкажу про автоматичний варіант встановлення WordPress у додатку Softaculous. Також ви вже зараз можете подивитися наш детальний відеоурок із прикладом створення готового сайту на WordPress. Підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові корисні відео, та читайте не менш корисні інструкції та статті у нашій Вікіпедії та блозі. До нових зустрічей!